Підприємство «Рапід» без винятку еталон наукоємної галузі Чернігівщини. Воно спеціалізується на виробництві датчикової апаратури, що застосовується у повітрі, на землі, у воді і навіть під землею. Це датчики для вимірювання тиску, перетворення температури, деформації, переміщення, чисел обертів і таке інше. Асортимент продукції настільки розлогий, що ось цей виставковий стенд не відображає і третини різноманіття виробництва. Щороку тут розробляють та впроваджують у виробництво по кілька нових виробів. Головні партнери – флагмани авіації України, завод «Південмаш» та конструкторське бюро «Південне» у Дніпропетровську і підприємство «Мотор Січ» у Запоріжжі. Специфіка «Рапіду» – розробка аналогів французьких, російських та інших датчиків, покращення якості та здешевлення вартості вітчизняної продукції у порівнянні з закордонною.
Мы создавали все время как бы единую такую систему, где конструктор, технолог и производство – это одно единое ядро, и шли по пути освоения новых все время изделий. двенадцатый-тринадцатый год мы активно разрабатывали изделия для авиации под э, Мотор Сич, город Запорожье. Это в основном двигатели для самолетов и вертолетов.
Підприємство також тісно співпрацює з американцями по програмі «Таурус», виготовленні першого ступеню ракети-носія. Розробляє апаратуру для перевірки стану енергоблоків українських АЕС. Бере участь як партнер «Південмашу» у програмі з розробки ракети-носія «Циклон» і її пуску у Бразилії. Але на досягнутому зупинятися в «Рапіді» не планують.
Все время пытаемся освоить новые изделия, новые рынки. Мы лезем очень упорно в дальнее зарубежье. Вот сейчас уже четвертый контракт с Индией у нас. Был один контракт с Китаем. Ну, Китай, у них свои цели в основном. Они смотрят, как взять продукцию для того, чтобы ее разобрать и посмотреть. В этом году мы первый раз отгрузили под Республику Корея.
Своїми успіхами на «Рапіді» головним чином завдячують правильній кадровій політиці. Тут активно залучають молодь, яка щойно отримала диплом нашого політеху до співпраці. Але і старих досвідчених кадрів тут теж не позбавляються. Має ж хтось молоде поповнення уму-розуму вчити. А ще тут думають і про господарство, аби не залежати від дорогого газу. Планують до зими запустити котельню, що працюватиме на твердому паливі.